Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження». Рада буду вам сьогодні розказати про березень 2025 року, про його астрологічні характеристики і про те, що можна, а що не варто робити саме в цей місяць. До речі, він буде надзвичайним, і саме яка в ньому особливість, ми зараз з вами побачимо через презентацію екрану. Звертаю вашу увагу, що зараз ми переживаємо з вами досить трансформаційний період, і вже ретроградний Марс ми вже з вами закінчили, який підняв питання агресивних лідерів, ми їх побачили і побачили їх справжнє обличчя. Зараз ми переживаємо період руйнівного Юпітера, який буде тривати до 9 березня, і він також руйнує хибні авторитети. Будьте обережні зі своєю думкою, з висловлюванням своєї думки, тому що можна зруйнувати свій авторитет. Потім, ви бачите, вступає вправо ретроградно Венера, а потім у нас очікують затемнення і закінчує таку напружену, <laughs> саме ноту березня ретроградний Меркурій. Але є там ще дуже багато особливостей, про які я хотіла вам розповісти. Тому давайте подивимось на березень, на транзитні аспекти України. Червоні доріжки – це сприятливі астрологічні вливання, і це буде якраз для Сонця, для місяця, це для нації і для президентства. І це дуже чудові моменти, тому що наш голос з вами і нашого президента, і Верховну Раду будуть більше чути на світовій арені. Але є також дуже багато і синіх доріжок, які кажуть про напруження, і ці напруження більше будуть стосуватися саме кармічних моментів, тобто ці державні посадовці на такому нашому більш буттєвому рівні люди, українці, будуть віддавати кармічні свої борги. Проте кармічні борги будуть віддавати всі люди на землі, тому що, починаючи з Юпітера у руйнівному, ми бачимо, що він буде тривати до 9 березня, ми з вами коли починаємо певні інновації, проєкти, ми можемо не до кінця правильно прорахувати ось певні моменти, тому будемо обережні і будемо детально вивчати і застосовувати нові моменти. Я б радила всі ці моменти все ж відкласти до другої половини квітня. І тому саме березень присвятити очищенню і духовному зростанню. Тим паче, що з 2 березня по 13 квітня свої права вступає ретроградна Венера і планета краси, гармонійних, подружніх і таких, да, стосунків, які об'єднують коханих, які створюють прибуток у бізнесі, всі ці процеси можуть гальмуватися у часі. Тому точно не раджу оформлювати шлюб в період з 2 березня по 13 квітня. Тому що ось ці всі, да, підписані договори, особливо шлюбні, можуть руйнуватися з часом, тому що вам захочеться їх змінити або навіть взагалі закінчити. На рахунок того, чи можна знайомитись на періоді ретроградної Венери, ви знаєте, я знаю дуже багато пар, які в своєму гороскопі люди мали ретроградну Венеру, і вони якраз і зустрічалися і своєю половинкою саме на періоді ретроградної Венери. Просто треба знати, що можуть бути певні моменти сумнівів у вірності свого партнеру, можуть бути певні, да, такі кроки назад, можуть бути маленькі дрібні сварки, проте ці пари можуть існувати і утворювати шлюби. Хочу також сказати, що у гороскопі України є і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, тому березень для нас буде мати таку споріднену характеристику, і він буде слугувати нам во благо. Ретроградна Венера повертає нас до питань, які ми з вами зробили помилки на рахунок наближення миру, не лише для українців, а для всіх землян. І так як порушений більше мир саме на нашій території, саме світова спільнота зможе переоцінити свої кроки, тобто зробити певну роботу над помилками. Ну а наша ретроградна Венера для нас з вами, вона створює умови для переоцінки наших цінностей саме в побудуванні людських стосунків. А взагалі, для кого більш сприятливо, несприятливий цей період ретроградної Венери, буде знятий наступний ролик, який ви зможете подивитися на нашому YouTube-каналі. Отже, записуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, і ви будете отримувати своєчасні повідомлення, коли будуть виходити наступні відео. Далі буде відбуватися нульові сонячні дні, які бувають кожного березня, перед початком нового сонячного циклу. І в цьому році вони будуть з 15 березня по 20 березня. Що це за дні? Це дні Великого посту, його ще називають днями дельфіну. Також про це буде знято окреме відео, але я зразу хочу сказати, що ці дні треба присвятити ретельному очищенню, посту, як в їжі, так в думках, так і в своєму астральному полі відчуттів і також почуттів. Тобто давайте тримайте емоційно позитивний такий запал і розуміти, що в ці дні ні в якому разі не треба нічого починати. Тим паче, що вони починаються зразу після місячного затемнення, про яке я розкажу трошки пізніше. Також з 15 числа до 7 квітня вступає в свої права ретроградний Меркурій. І всі ці моменти, які зв'язані з підписанням договорів, з переїздами, такими кардинальними переїздами, з навчанням, вони можуть гальмуватися у часі і не мати той результат, який ми з вами дійсно очікуємо. Тому дуже всім <laughs> раджу дійсно в березні не підписувати важливі договори, а бути дуже обачливими, да, в контактуванні з іншими людьми. І розуміти, що цей місяць, він є як останньою такою сходинкою у старій енергії на планеті Земля і очищує плацдарм для того, щоб заякорити нову енергію. А як це буде відбуватися, нам покажуть Нептун, який вже перебуває у сірій зоні, а також ретроградна Венера і ретроградний Меркурій з 24 числа по 30 березня. Всі три планети будуть проходити сіру зону. До них будуть приєднуватись місяць, до них буде приєднуватися сонечко, до них буде приєднуватись Сатурн. І що таке сіра зона? Це останні градуси риб і перші градуси Овну. Ми всі знаємо, що в астрологічному колі риби є останньою енергією, а Овен завжди початковує нову енергію. І саме в березні людство стоїть перед вибором, як закінчити свої дійсно старі підходи, і чи можу я особисто, а також на світовому рівні, людство, чи можемо ми війти в нові енергії, тобто буде певне руйнування, і ми повинні до цього бути готові. Але сіра зона – це якраз проміжний такий, да, кордон між старою енергією і новою енергією. І ми з вами будемо ось цю зону більш сліпі, необізнані. Нептун – це енергія інтуїції, ретроградна Венера – це гроші, ретроградний Меркурій – це спілкування, контакти. Вони будуть змінятися, да, зі старих стандартів на нові, але вони будуть ходити то в одну сторону, то в іншу сторону. І тому давайте будемо з відкритим серцем проживати ці дні, але розуміти, що ми можемо бути не дуже обізнаними, як наші дії в ці дні можуть відобразитися, да, на нашому майбутньому. Сприймаємо ці всі моменти і з надією дивимось на оновлену Україну і оновлений світ, який буде явлено в 2026 році. А березень 2025 року – це великий очищувальний місяць, місяць великого очищення. І також хочу звернути вашу увагу, що саме в березні буде відбуватися день весняного рівнодення, тому що завжди у березні ми започатковуємо і входимо в новий рік по арійському календарю, або ще називається зороастрійський календар, слов'янська традиція. І ось ця авестійська традиція входити в новий рік саме започаткована з днем весняного рівнодення. Взагалі сонечко переходить з риб до Овна 20 березня в цьому році об 11 годині 02 хвилини. Я раджу всім використати цю годину для планування, для об'єднання у духовній роботі, у створенні мисленнєвого образу вільної, мирної, квітучої України. І також раджу всім використати і 20 число, і 21 число, тому що 21 числа на світанку особливо зустріти промені сонця і попросити вищі сили благословити нас на відновлення миру в Україні. Ми маємо всі шанси у 2025 році жити по-новому, тобто у відновленій мирній Україні. Але це буде відбуватися не дуже швидко і не дуже легко. От щоб це було більш легко і швидко, треба використати саме ці дні. Також хочу звернути вашу увагу, що цей рік буде роком рисі, а також ще солов'я, тобто у нас буде два з вами тотеми, і про ці дні більш детально я розкажу в наступних відео. Але ці дні також варто використати для того, щоб очиститись і отримати нову енергію. Нагадую, що саме ось цей день весняного рівнодення, він буде між місячним затемненням і сонячним затемненням. І тому 21 березня о 18 годині і 22 березня о 14 годині я запрошую вас на дуже потужний практикум, який буде проходити в офісі Центру сходження у місті Житомирі. Ви можете записатися на нього, мої номери телефону ви побачите в кінці нашого з вами сьогоднішнього відео, і пройти по спіралі, яка буде вибудована З усіма камінцями, які на нашому офісі, а ви знаєте, що у мене є дуже потужна колекція саме для тих практикумів, коли відбувається очищення, а потім отримання великої потужної сили. Ну і ви бачите ці практики, сонячне вирівнювання, які дали нам майстри мудрості, стоп-стрес, де ви зможете виготовити для себе талісман, який дійсно трансформує вашу негативну енергію і дає вам силу, і завдяки нашому колі сили, який ми утворимо з вами саме в ці потужні дні, ми зможемо досягти багато чого. І також давайте подивимось, для чого сприятливий і несприятливий цей березень. Як ви бачите, несприятливим для соціальної активності є весь березень, соціальну активність, інновації краще відкласти після 13 квітня. Але якщо не вдасться перенести справу на другу половину квітня, можна використати ось такі дні. Перше число, 1 березня, окрім часу з 10:08 до 11:55. 4 березня, 5 березня, але окрім проміжку з 12:55 до 14:30. 8 березня, але після 13:30. 9 березня до 18:00, 10 березня, 11 березня до 19:00, 21 березня до 17:30 і 23 березня. Взагалі для наших воїнів-захисників сприятливий весь місяць, тому що вони отримують підтримку вищих сил. Небезпечні дні для нас з вами, на жаль, є цілий місяць і особливо цей період, який ви бачите, де скупчення є дуже великих та синіх аспектів, це сині доріжки, які кажуть про напруження і про зростання агресії ворога, з 10 до 17, особливо 12, 13, 14, 15 і 16 числа, і наприкінці місяця. Будемо уважні, і особливо ось ці напруження будуть стосуватися близько двох дуже важливих подій, які змінюють наше життя. Це місячне затемнення, яке буде відбуватися 14 березня о 8 годині 59 хвилин. Ми бачимо, що це з'єднання буде разом з планетою карми і випробуванням Сатурном. І розуміємо, що це з'єднання буде також з Марсом України. А це означає стоп війні і перенесення енергії від наших воїнів-захисників на інші рівні. Але для того, щоб сила наших воїнів-захисників не губилася, а подвоювалась, нам треба саме під час повні сформувати образ мирної, вільної, квітучої України, трансформувати наші комплекси, страхи в індивідуальну силу і задонатити на наших воїнів-захисників певну суму для того, щоб вона пішла для їх підтримки, на їх підтримку. А також сонячне затемнення, яке буде 29 березня о 12 годині 47 хвилин. Про нього також про ці всі явища я розкажу в наступних відео, але саме там треба також сформувати образ мирної, вільної, квітучої України, тому що наші з вами думки будуть найпотужніші саме під час сонячного затемнення. І дуже варто прописати плани на рік. А для того, щоб наші донати і наші думки були все ж найпотужніші, ще раз нагадую, використовуємо точні фази затемнення. Під час місячного затемнення ми нівелюємо агресивну енергію, під час сонячного енергії більше гуртуємось на духовному плані і використовуємо його потужну силу. Так що об'єднуємось у колективній візуалізації тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, зціленої планети від війн і агресії і під час місячного і сонячного затемнення. Бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті, любові. Донатимо на ЗСУ, молимось і медитуємо. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинен бути вимовлений також обов'язково вголос, хоча б пошепки. І тоді ця фраза, ця енергія буде заякорятися тут і зараз на планеті Земля найшвидше. І для того, хто хоче розвиватися, а місяць березень – це дуже сприятливий саме для розвитку нашої духовної складової, а також творчих здібностей, будь ласка, можете за 2000 гривень за акційною ціною придбати будь-які з цих курсів. І ви бачите якраз мій номер телефону особистий, який ви можете робити свій запит в Telegram, Viber. Я поясню вам все, і ви зможете отримати посилання на закритий YouTube канал і отримати всі ці матеріали. Ну і тепер транзитні планети у березні. Що вони нам готують? Ну, по-перше, як ми з вами сказали, Венера ретроградна, вона йде по Овну і 27 числа повертається в ретроградному русі до Риб. Вона утворює секстиль до Сатурну України і 4 березня, і 24 березня. І це каже про те, що ми можемо з вами практично зробити певні кроки завдяки нашій організованості до наближення миру.
Марс зараз йде по раку до 18 квітня і утворює тригон до Плутону. Ось цей аспект, і це дуже велика підтримка для наших воїнів-захисників. Саме екзакт ми бачимо 7 числа, 8 числа, і ми сподіваємося, що саме ці дні будуть дуже успішними для воїнів-захисників і для нашої оборонної спроможності. Планета Меркурій 3 числа переходить з Риб до Овна, тому наше спілкування буде більш активним, але може бути також і більш агресивним. З 15 числом він стає ретроградним, повертається в Риби 27 числа і утворює секстиль до Сатурну України, ось дуже потужна ця енергія, напередодні сонячного затемнення. Так що очікуємо і повернення наших полонених, і підписання тих договорів, які потрібні для нашої країни. З 4 лютого Юпітер йде по Близнюках до 10 числа, але пам'ятаємо про його руйнівну силу до 9 березня. Коли Юпітер йде по Близнюках, ми знаємо, що ця оманлива енергія, так, може бути саме із засобів масової інформації. Але після 9 березня ось якраз Юпітер буде більш розповсюджувати більш правдиву інформацію. Сатурн, планета випробування, йде по Рибах до 25 травня і з 29 березня буде утворювати опозицію до Марсу України, і тому ось ця опозиція буде дуже-дуже важлива для того, щоб попередити наших воїнів-захисників саме про випробування. Плутон, планета перетворень, йде по Водолію, і ми розуміємо, що вона якраз і запускає ці оновлювані процеси, які дають незалежність, свободу і розмивають наші кордони. Уран, планета прогресу, йде по Тельцю і буде там утворювати секстиль до Марсу України з 16 числа, тому все ж ми маємо надію і на нові озброєння, і на підтримку матеріальну з боку дружніх країн, так що наші воїни-захисники будуть все ж спроможні зустріти випробування Сатурну. І Нептун, не забуваємо, планета творчості, інтуїції, віри, буде знаходитись в сірій зоні і 31 числа перейде до Овна. Давайте будемо використовувати планетарні періоди собі во благо.
Тим, хто хоче згадати Юпітер у руйнівному градусі, я про це розповідала, але ви можете зупинити кадр і подивитися, для кого він буде все ж більш позитивним. Це для тих людей, які мають своє сонечко в позитивному градусі до 13 градусів Близнюків. Ну і на рахунок очищення. Дійсно, березень – це місяць очищення духовного, який пробуджує наші творчі сили і який має, знаєте, такою буферною зоною між старою світовою енергією і новою енергією. Тому дуже важливо поститися, особливо дні, які я сказала, да, з 15 по 20 числа, а також за 2-3 дні до і під час місячного затемнення, який буде відбуватися 14 березня, і також за 2-3 дні до і під час сонячного затемнення. І тому ці такі для нас більш кризові дні будуть проходити більш позитивно. Також для дієти, ви бачите, для бані і сауни, підкреслені, ви бачите, для дієти дні екадаші. Для прибирання оселі краще спадний місяць, і ви також можете зробити скрін, стоп або скрін, для того, щоб розуміти, як планувати свій березень. Для зачіски, для стрижки, для манікюру, педикюру також ви бачите дні. Для здоров'я будьте, будь ласка, обережні, березень все ж несприятливий для агресивних хірургічних медичних процедур. Для лікування зубів ви бачите сприятливий період спадного місяця, несприятливий для протезування і видалення зубів весь березень, і ви бачите особливо які дні. Також для хірургії він березень не підходить, але якщо потрібні все ж термінові дії, ви можете подзвонити мені, ви можете написати мені, і написати це буде більш краще варіант. Хочу сказати, що за це гроші не беру, проте ми розуміємо, що підтримкою вищих сил і з підсказкою астролога ви переживете, ми всі переживемо будь-який складний період. Ретроградна Венера і ретроградний Меркурій, знов повторюю, є в гороскопі у нашій України, і тому енергія нашої держави і енергія нашої рідної землі не буде страждати сильно під час березня. Любі друзі, я сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти, який буде березень. Потім ми будемо знімати окремо кожне відео про цим всім періодом. Наступне відео буде саме про ретроградну Венеру, але не дивлячись на такий складний період, я всім бажаю гармонійного проживання березня, стійкості, мудрості, очищення, гармонійного розвитку та найшвидшого відновлення миру. Любі друзі, дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за підписку на наш YouTube канал і бажаю всім Бути миру і добру в оновленій Україні. Хай буде так. Так є і так буде. І не дивлячись на те, що зараз відбувається криза на світовому рівні, все це приведе нас до миру. Ми це знаємо. Ще раз вам дякую. Дякую за увагу і прощаюся до нових зустрічей.